Як працювати перукарем двадцять років і не вигоріти?
А, Ну, дивіться, я просто прекрасно розумію таких перукарів, які от там умовно двадцять років, у них все те саме. Там навіть можливо змінити місце а, локації, це і навіть не сильно то і вже дасть якийсь імпульс. А, В цьому випадку я б радив, а, наприклад, додати нові послуги, більш сучасні, розвинені, да? Тому що якщо ви умовно от, е, працюєте як двадцять років тому, да, у вас ті самі клієнти, і вони ж не молодіють, а це вже сорокарічні скуфи, а, які е, взагалі не хочуть нічого там пробувати нового. Вони до вас приходять і кажуть, мені треба зняти трішечки там е, побільше збоку і залишити е, е, більше зверху. Полубокс. Вони навіть ще не знають, що таке полубокс. А хоча вже й в сучасних, да, в термінології навіть таке вже не вживаються. Ну, це таке діло, добре. І я розумію, що з таким, да, якщо у вас в основному цільова ось така, ну, це набридає. Тому, що би я радив? По-перше, е, постійно навчатись щось нове, нові курси. Тобто, ви можете, наприклад, камуфлювання, так, додати в свої послуги. Ви можете закінчити е, курси барбера і при цьому збільшити свою кваліфікацію, збільшити чек, е, стати барбером. Ви можете, наприклад, в цьому випадку також розвиватися в соцмережах і збільшувати клієнтську базу через соцмережі, тим самим і якісь уже блогерські навички. Монтувати відео, знімати — це також уже якийсь різновид в вашій роботі. Плюс також нові якісь зачіски, так, опанувати. І знову ж таки це все транслювати через соцмережі і показувати, що ви вмієте нового. Так? Це також зможе вже е, додати е, цікавого такого різнобіччя в е, вашу справу. Ось, е, тому ось такі мої рекомендації: це нові знання, навички, нові послуги додавання, зміна кваліфікації, зміна трішечки так, місця роботи і так далі.